Доброго дня, дорогі глядачі, це Народна Думка. Тож, чи можуть збільшити свою пенсію пенсіонери віком 65 років? Да, дійсно, пенсіонерам віком за 65 є, ну як тільки виповнило 65, є доплата. Доплата до пенсії, але там є ряд умов. Ви дуже багато про це питали, і дуже в багатьох не зійшлася картинка з тим, що пишуть на порталі пенсійного фонду, і з тим, що вони отримали в реаліях. Тому я вводю роз'яснення. Я з цим вже неодноразово зіткався і все для вас дізнався. Тож, пенсіонери, які старші за 65, повинні отримувати не менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата 8 тисяч, тобто не менше, ніж 3200. Но, тут важливе но, в цьому році цих 3200 проіндексували, тобто додали, збільшили їх, і вони стали 3758. Тобто наразі такі пенсіонери мають отримати не менше, ніж 3758. Це не бажання наших політиків, дуже хотілося, щоб це була саме їхня ініціатива. Ні, це вимога всієї Європи, загально прийнятого права, що мають бути виплати не менші, ніж 40%. Хотілося, щоб 40% від середньої зарплати, але взяли чомусь від мінімальної. Но, тим не менше, не менше, ніж 3758. Але є ряд людей, які старші за 65, і вони отримують менше. І тут питання, чому? Тому що є ще дві дуже вагомих вимоги. Перше, щоб цей пенсіонер був не працюючий, а в 65 років 45% пенсіонерів ще працюючі. І вони працюють не від того, що їм просто хочеться працювати, їм подобається працювати. Ні, від того, від безвиході, да, що на пенсію дуже важко прожити, можна сказати, нереально. Тому вони продовжують працювати, щоб отримати якісь додаткові кошти. І якщо ви працюючий, то вам цієї дотяжки нема. Наступна вимога – це стаж. 30 років для жінок, 35 для чоловіків. Поки що 30 для жінок. Чому кажу поки що? Тому що з кожним роком цей показник на рік збільшується. Зараз наразі 32 роки для жінок для мінімального виходу на пенсію. Я думаю, що до 2028 року буде внесені зміни до закону України про пенсійне страхування, і то ця цифра 35 вже стане обов'язковою як для жінок, для чоловіків, так і, ну, для всіх. Буде одна абсолютно однакова цифра 35. Но поки що діють ще старі, ну не старі, а теперішні норми, тому за цим слідкуємо. Тож стаж повний і не працюю, не зайнятість. Да? Якщо ці умови виконані і вам за 65, то ви отримаєте не менше, ніж 3758. Все це нараховується автоматично, йти нікуди не потрібно. Якщо ваша пенсія більша, ніж 3758, то, звісно, ніяких доплат нема. Тобто це дотяжка до мінімального рівня. Тож, от така от інформація на сьогодні. Користуйтеся, знайте свої права, знайте свої виплати. Я буду з радістю розповідати на YouTube-каналі Народна Думка про це все розбираємось, тож долучайтесь, будемо розбиратись разом.